Сьогодні я хочу показати вам, як в'яжеться візерунок. Ну, його називають чешуя дракона. Чому я зупинилась на цьому візерунку? Тому відкрию вам такий секретик. Я хочу зв'язати джемпер регланом, гачком цим візерунком, і буде реглан зверху. Тому, щоб не витрачати час на візерунок в майстер-класі, я хочу детальніше показати, як він в'яжеться. Хочу сказати, що візерунок не дуже тягнеться по ширині і по висоті. Для цього візерунка треба набрати непарну кількість петель. Давайте я наберу тринадцять, хай буде. тринадцять петель я набрала. В цьому візерунку є стовпчики, майстер-класи яких вже є на нашому каналі. Ви можете завжди перейти і подивитися їх. Посилання будуть в описі відео. І так, я набрала тринадцять петель, робимо одну повітряну, у другу повітряну петлю, протягуємо петлю на гачок, пров'язуємо дві петлі разом і пров'язуємо одну повітряну петлю. Це буде наш перший стовпчик. І далі ми пров'яжемо ще дванадцять стовпчиків з накидом. Як робляться стовпчики з накидом? Робимо накид на гачок, вводимо в петлю, витягуємо петлю на гачок, пров'язуємо дві петлі, тобто петлю і накид, і далі ще дві петлі. Повторюємо накид на гачок. З наступної петлі ми витягуємо з робочої ниточки петлю на гачок, пров'язуємо петлю і накид і пров'язуємо дві петлі разом. І так ми пров'яжемо до кінця рядка. Перший стовпчик, що ми робили, він теж входить сюди, в ці тринадцять петель. дванадцятий і тринадцятий. Далі робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону. І зараз нам треба пров'язати тринадцять стовпчиків без накиду. Починаємо з першого робочого стовпчика. Один, два і так далі до кінця рядка.
І тринадцятий ми вводимо гачок під дві дужки і пров'язуємо стовпчик без накиду. Повертаємо. І так, третій рядок. В перший робочий стовпчик ми дістаємо петлю на гачок, пров'язуємо дві разом і робимо ще повітряну петлю. Далі ми будемо робити опуклі стовпчики, рельєфні. Робимо накид на гачок. Дивимось, це наша перша, це петлі підйому. Є наступний стовпчик з накидом, це ще з першого рядочка. Тобто ми пропустили другий рядок, опускаємо ще нижче і під ножку стовпчика вводимо гачок, накидуємо петлю на гачок і витягаємо на рівні з першою петлею. Ось так вона повинна бути така довга. Далі пров'язуємо петлю і накид і пров'яжемо ще дві петлі. Далі нам треба пров'язати стовпчик з накидом. Що ми робимо? Тут ми бачимо, що ми цей стовпчик ми робили з першого рядка. Тобто ми цю петлю ми пропускаємо, в наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Далі пропускаємо з першого рядка один стовпчик, в наступний пров'язуємо рельєфний стовпчик, лицьовий його ще називають. Далі одну петлю пропускаємо, в наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Далі дивимось, оцей стовпчик ми зв'язали, він відноситься до цього стовпчика. Тобто ми пропускаємо один стовпчик, оцей, і в'яжемо в наступний. Підхоплюємо підножку, гачок вводимо, підхоплюємо ниточку і витягуємо петлю на гачок, витягуємо її і пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі ми пропускаємо одну петлю, в наступну в'яжемо звичайний стовпчик з накидом. І далі продовжуємо в'язати рельєфні стовпчики через стовпчик. Пров'язали рельєфний стовпчик, одну петлю пропускаємо, в наступну в'яжемо стовпчик з накидом. І так все повторюємо.
Пропускаємо, останній робимо стовпчик і останній стовпчик, це ми петлю пропустили, робимо в перший стовпчик з накидом. В перший стовпчик без накиду. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так. Далі робимо повітряну петлю. Третій рядок ми закінчили, перевертаємо на іншу сторону. Четвертий рядок ми пров'яжемо тринадцять стовпчиків без накиду. І тринадцятий стовпчик ми в'яжемо в петлі підйому. Ось за дві дужки і пров'язали. Перевертаємо на іншу сторону, і це вже у нас буде п'ятий рядок. Робимо перший стовпчик, як ми вже робили. Далі дивимось. Нижче у нас іде рельєфний стовпчик. Значить, ми сюди пров'язуємо просто стовпчик з накидом. Далі іде, ну, будемо називати її пуста петля, пустий стовпчик. Ми в нього пров'яжемо рельєфний стовпчик. Тобто ми опускаємось через рядок, це рядок наші стовпчики без накиду, і ми підножку стовпчика витягуємо петлю на гачок, витягуємо її і пров'язуємо стовпчик з накидом. Наступне у нас ми петлю пропустили, в наступну в'яжемо просто стовпчик з накидом. Далі, далі пропускаємо рельєфний стовпчик і в'яжемо у наступну петлю і в'яжемо рельєфний стовпчик. В наступну стовпчик з накидом відноситься до нижнього стовпчика, в наступний пустий стовпчик ми в'яжемо рельєфний стовпчик. Рапорт візерунка становить дві петлі плюс одна петля симетрії. Щоб ви так розуміли, якщо ви в'яжете по колу, це буде в мастер-класі, то там ми петлю симетрії не робимо. Так, ми зробили рельєфний стовпчик, одну петлю пропускаємо і робимо ще два стовпчика з накидом, тому що ми тут робили два стовпчика з накидом, і тут ми повинні закінчити двома стовпчиками з накидом.
Робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону і в'яжемо рядок стовпчиків без накиду. Це вже буде шостий рядок. І так, ми зв'язали рапорт візерунка у висоту. Він становить чотири рядка, тобто перший і другий рядки – це додаткові, і починаючи з третього по шостий рядок – це рапорт. Як бачите, він в'яжеться у шахматному порядку. Тепер наступний рядок, це вже починаємо новий рапорт. Ми в'яжемо перший стовпчик наш підйому. Далі дивимось, у нас пустий стовпчик, але у третьому рядку, це початок рапорту, є опуклий стовпчик, рельєфний. Тобто ми робимо спочатку рельєфний стовпчик, потім стовпчик з накидом. І так повторюємо. Нагадую, що рапорт візерунка у висоту становить чотири рядки, а рапорт візерунка по ширині кратно двом петлям плюс петля симетрії. Ну що, як вам візерунок? Будете в'язати джемпер разом зі мною з таким візерунком? А про це я дізнаюся з ваших коментарів. Тож пишіть коментарі і дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково ввімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.